Раніше я б таку мишку собі не купив ніколи. Чому я її купив? У мене трішечки змінився, після початку повномасштабного вторгнення, я трішки змінив погляд на речі, якими я користуюсь. У двадцять першому році я собі вперше купив м, оригінальні кросівки. Да, який я ж матяка був. Я собі в двадцять першому році вперше, це мені було двадцять вісім років чи щось таке, вперше купив е, фірмові кросівки Філа. При тому в мене були на це гроші, просто я собі не мог це дозволити. Типу, я думаю, мене зрозуміють ті, хто виріс, е, моє покоління, коли ви міряли речі там десь на картонці чи центральному ринку, а ще ви хотіли, наприклад, казали: мамо, тато, я хочу цю річ, а вам купляли на виріс, тому що, ну, нелогічно. Але я все одно вдячний дуже своїм батькам за те, що я розумів, в яких обставинах вони росли і як вони віддавали все, що в них було, ну, мені купляли, там щось собі не купляли. Ось. Получається, я купив собі ці кросівки, я їх купив, поміряв, поклав в шафу, і вони лежали. Мені було, типу, стрьомно їх носити, тому що, ну, вони коштували на, там, по курсу десь сто доларів. Речі, вони були повністю білі такі, прям літні, білі класні кросівки. Я їх раз вдягнув, коли ми пішли в кіно, а потім знову поставив, і вони просто лежали. Потім почалось повномасштабне вторгнення, і, звісно річ, що ми з Маріуполя просто виїжджали з тим сумками, що було, звичайно, там сумка е, під руку і все. Все залишилось в Маріуполі. Це перший момент. Другий момент, що ми повинні були, могли бути в драмтеатрі, який розбомбили росіяни. Ми якраз за два дня до цього шукали, де нам бути, і я взнавав, чи можна там залишитися. Але, на жаль, там, але на щастя, не було місця. Ми якраз виїхали за день чи за два до цього, як бомба попала в драмтеатр. Тому в мене прийшло таке трішки усвідомлення, що е, мене б могло вже не бути, і я тепер не хочу жити з відчуттям відкладеного, як це, відкладене життя називається? З відчуттям відкладеного життя, що колись потім я собі щось куплю, те, що я хочу, а зараз я, типу, потерплю. Хоч я все одно терплю щось, я не купую прям все, щоб ви розуміли, що я хочеться, але я намагаюся насолоджуватися тим, що я хочу зараз, ну, прямо зараз, а не колись через десять-двадцять років, тому що життя може вмить закінчитися. Ну, типу, щоб ви не думали, що я якийсь там транжира і купую собі якісь фул дорогі речі, просто я розумію, що я собі купив цю мишку, наприклад, і я її буду користуватися, поки вона не зламається. Може, це п'ять-десять років буде, більше, і я буду насолоджуватися кожним моментом, поки я буду її користуватися. Фу, я вам вимовився, зараз почитаю ваші коментарі і далі будемо запускати.